Давай згадаємо дитинство і подумаємо, де ми втратили цей самий дитячий настрій, який може отак от зупинитися, сісти і просто насолоджуватися моментом, насолоджуватися читанням книжки чи насолоджуватися просто спостереженням за світом. Як взагалі це відбулось і що з цим робити? Багато скаже, мама з татом винні, вони надавали нам страхів різних, обмежень і так далі. І ми з цим живемо. Але чи справді це так? Я думаю, що в цьому є правда. І в чому вона заключається? Давайте проведемо аналогію. Аналогію хочу провести з гіпсом. От мені сьогодні вона зранку прийшла і з вами поділюсь. От коли ми в дитинстві, от в мене було, що я зламав ногу, мені наклали гіпс. Для того, щоб моя нога більше не травмувалась. От, і з часом я потім його зняв. І ще були такі різні приколи, щоб розмалювати гіпс і так далі. От, знаю людей, які тримали гіпс як, ну, як музей в себе, ну, як певний артефакт, як згадку і так далі. Але фішка в тому, що на нашу менталку нам батьки тільки накладають гіпс. А відповідальність того, щоб зняти, вона стоїть на нас. І нас не ведуть спеціально до лікаря, щоб ми його знімали. Ми ж супротивляємося, мов кажемо: "Мам, ну ти ж не знаєш, тато, ти ж не знаєш", і весь час захищаємося від цього. Потім стаємо таку обороняючу позицію, так би мовити. І батьки тут дали все, що треба дати. Вони захистили від тих травм, пробували уберегти і щоб ми були у безпеці. Але вийшовши в дорослий світ, ми якби далі ходимо з цим гіпсом, нам некомфортно. От в мене коли була нога, в мене була паличка, на якій я стрибав і так далі. Дуже сильно обмежує якість дій, кількість дій і так далі. Але ми тримаємося, ніби воно нам потрібно. І рекомендація вам і посил: осознайте оцю штуку як мінімум. І підіть до психолога, можете прийти до мене на сесію і розберемо, де ваші гіпси, які вже пора зняти, які мішають жити щасливе, кайфове, класне життя, щоб отак от можна було сидіти. Я тут взагалі в прикольному парку. Там так само різні статуї в форматі того, як в дитинстві ми любимо відпочивати, насолоджуватися життям. Там взагалі от мама з дитиною бавиться. І от щоб повернути це дитяче відчуття щастя, яке може бути, от, забравши оці гіпси в мисленні, які нам це заважають зробити. Тому я рекомендую, знайдіть свого спеціаліста, свого лікаря, який може це зробити класно, професійно, тому що так само має бути правильний вайб між людьми, з якими ви це будете робити. І нехай сонце і яскравість повертається в ваше життя. Обняв, Юрій Довган на зв'язочку.